Поруч із міською бібліотекою планують створити новий громадський простір. Тростянецька громада отримала безкоштовну архітектурну візуалізацію майбутнього місця для дозвілля на Татаренка. Благоустрій території відбудеться у рамках проєкту клубу мерів «Хакатон» від І Р Сі «сто ідей для міст». Нова зона відпочинку міститиме зручні широкі дерев'яні лави, фонтан, сучасні газони та графічне зображення бренду громади.
В рамках даного проекту студентами Полтавського політехнічного інституту була розроблена візуалізація майбутнього громадського простору, що включає в себе детальне зонування території, включаючи зону відпочинку, кінотеатр під відкритим небом та зону дитячого майданчику. В принципі, деякі елементи є дискусійними, зокрема, це зона кінотеатру під відкритим небом та дитячого майданчика, так як дана територія знаходиться наближеною до проїжджої частини, тому, можливо, дещо при-, доведеться ідею цю підкоригувати. Можливо, при розробці, при наявності вже повністю готової проєктної до-, кошторисної документації за об'єктом благоустрою території поблизу Тростянецької біблічної бібліотеки. За рахунок цього ми отримаємо додаткову можливість комунікації з донорами, і, можливо, цей проєкт потім реалізується вже за рахунок донорських коштів, а не за рахунок міського бюджету.
Візуалізація є лише початковим етапом цього проєкту. У подальшому планується безкоштовна розробка повноцінної проєктно-кошторисної документації. Зауважимо, на реалізацію ідеї Тростянецька міська рада кошти з бюджету не залучатиме. Планують співпрацювати із міжнародними донорами. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.